Його історія про те, як любов до архітектури сформувала його як професіонала та людину. Він архітектор, дизайнер інтер'єрів, реставратор, засновник українського архітектурного бюро «Савицький дизайн» та співзасновник львівської майстерні іграшок «Зробив тато». Зустрічайте, Марко Савицький.
Вітаю всіх. Ця історія мого потрапляння на час історії досить весела, тому що Іра запрошувала мене приєднатися вже багато років. І я кожного разу знаходив якісь відмовки постійні, основна з яких була «це не моя тема». Одного разу Іра сказала: а яка твоя тема? Ну, я назвав дві теми. Одна навряд чи вона колись буде в часі історії, а друга була любов. І от Іра мені телефонує і каже, у нас тема любов, і в мене вже не було куди відходити, тому я тут зі своїми історіями про любов, не лише про архітектуру. Мене звати Марко, я дизайнер, як вже було озвучено, а я багато почув історій сьогодні, і, напевно, ті історії, які ще будуть, в них всіх є одне спільне. Це про те, що любов – це певна магія. І мої історії, моя історія, яку я вам сьогодні розповім, вона є теж про магію. Вона не зовсім про архітектуру, вона не зовсім про дизайн, але вона точно про любов. І їх буде три. Це три історії з моєї книжки, яку я ніколи не напишу, враховуючи, наскільки я лінива людина. Але ті історії, напевно, які розкриють для вас моє розуміння любові, моє розуміння любові в професії, моє розуміння любові в цьому житті. Історія перша. Називається «Шлях Святого Миколая». 1983 рік у Львові в районі Левандівки жив дев'ятирічний хлопчик. Назвемо його, ну, умовно назвемо його Марко. І був в нього молодший брат Іван. Теж умовно назвемо його Іваном, семирічний. І ці події відбувалися в ніч перед самим Святим Миколаєм, перед святом. Ми знаємо, наскільки це свято є шановане, бажане в нас на Галичині. І як діти в кожній сім'ї ми хотіли завжди, ми знаємо це, як ми хочемо впіймати того Святого Миколая. Так само і хлопчик Марко зі своїм братом, які жили разом з бабцею, з мамом, з татом, у звичайній дев'ятиповерхівці в районі Левандівки на 9-му поверсі. У них теж була ідея впіймати Святого Миколая, щоб довести, що це або вигадка батьківська, або він дійсно існує. Стандартна історія.
І в цю ніч вони двоє лежали на ліжку в своїй кімнаті, а це була кімната в двокімнатній квартирі, де в кімнаті спали Марко з братом, спала бабуся старенька, а в вітальні спали, як багатьох, там на ліжку розкладному тато з мамою. І ми домовилися, що будемо очікувати Миколая, не будемо спати. Як би це не було важко, два брати домовились, що до другої, третьої ночі точно не сплять, тому що мусили впіймати. Настала глибока ніч. Час зробив своє, молодший брат заснув, старший брат Марко не спав, просто дивився на двері перед собою, а кімната досить невелика, буквально от їхня тахта, на якій вони спали, поруч бабуся, яка вже в той час хропіла. Перед ними двері, яким просто поглядом своїм сверлили хлопці, щоб там хтось не прийшов. А за ними була звичайна лоджія. От такі в нас балкони, зашклена лоджія, 9-й поверх. І в певний момент вони відчули, що, ну, відчув Марко, відчув, що вже повна тиша, така вакуумна тиша, нічого в квартирі не відбувається. І він лежав от в тій тиші і в певний момент не просто зрозумів, а відчув коливаннями повітря, що за ним хтось стоїть. Це було дуже, дуже страшне відчуття. Це відчуття отакого страху, перемішаного з якоюсь відчуттям магії, зустрічі. Але йому 9 років. Він не зміг вскочити, та зрештою і старша людина не змогла би так зразу скочити. Він лежав, і скільки це тривало, невідомо. Він в паніці пробував заставити себе піднятися, щоб подивитися, хто ззаді стоїть. У порожній кімнаті, на 9-му поверсі, де закриті двері зачинені, де позаду зашклена лоджія 9-го поверху. І настав той момент, коли от він зібрався, і як маленьке звірятко на тому своєму ліжку підскочив, розвертається, а там нікого нема. Але в голові біля подушок стоять два величезних пакунки з подарунками. Молодший брат спить, бабця спить, хропить, в квартирі тишина. Марко вскочив, і реально це було дуже дивні емоції, коли він почав вмикати світло, будити брата, будити бабцю, яка перестала вже хропіти, вже просиналася. Ті пакунки в кульках він почав перевертати, зрозумів, що треба зловити, бо десь тут хтось мусить бути. Він під ліжко заліз, нікого нема. Під там якесь розкладне крісло, нікого нема. Навіть вистрибнув на лоджію, відкрив двері, зрозумів, що ну хто, 9-й поверх. Хто зможе зайти на 9-й поверх через зашклені лоджії? З тими кульками, з розбудженим братом погнали до батьків, розбудили батьків посеред ночі, та як роблять всі діти до сих пір. Разом з батьками ті подарунки відкривали, дивувалися, батьки теж раділи. Ця історія повернулася до мене через там багато років, коли я в своїх соцмережах написав: я хлопчик Марко, мені 45 років, і я вірю в Святого Миколая, описуючи ту історію. Цю історію я завжди розповідаю своїм студентам про те, що дуже часто ми, проєктуючи різні простори, забуваємо про важливі речі. Які важливі речі? Я батько трьох дітей. І як багато хто з батьків, ми знаємо, як ми створюємо дітям оцей мейджик, як ми в ту ніч перед самим Святим Миколая ми проводимо різні спецоперації. Як ми не просто спецоперації, щоб передати ці подарунки як помічники Святого Миколая, а ми пробуємо скласти стратегічні плани, щоб подолати пастки наших дітей, які так само виловлюють Святого Миколая. І вже будучи дорослим архітектором, я зрозумів одну дуже просту річ, здавалося б банально, про те, що насправді на 9-му поверсі в старих будинках між двома лоджіями завжди є двері пожежної безпеки, для пожежної евакуації. І швидше за все, мої батьки, швидше за все тато, бо це справа татів, прийшов через нашу сусідку пані Єву, тихенько поклав пакунки, так само тихенько вийшов тим шляхом своїм, ліг в ліжко і став чекати чуда, яке настало буквально там за якихось півгодини. І я вже дорослий архітектор, коли спілкуюся з студентами, я розповідаю ту історію не просто так. Я завжди говорю, що проєктуючи плани, проєктуючи якісь квартири, будинки, ми маємо пам'ятати, що ми проєктуємо не просто стіни, ми проєктуємо не просто вікна, двері і якісь креслення робимо. Ми завжди проєктуємо емоції, ми завжди проєктуємо magic, і кожен з проєктантів має пам'ятати, що проєктуючи родинний будинок, ми маємо відшукати отой шлях Святого Миколая. Бо тільки оцей magic, і це і є справжня батьківська любов. Історія друга. 1900, це є 93-й рік. Це рік, коли один юнак, 19-річний, назвемо його умовно Марко, поступив у Львівську політехніку на архітектуру. І це був період, коли він, в принципі, не планував поступати на архітектуру. От в нього не було ніяких планів на життя, йому 19 років, йому в голові тільки якісь дівчата, пригоди, пласт, якісь мандрівки. І що таке архітектура, як такого він не мав поняття, але в перші тижні навчання він потрапив в дуже круте середовище, незвичне для нього середовище, тому що до того він жив на Левандівці і в дуже простому середовищі.
І він попав в досить богемну тусовку, де були архітектори, де були львівські кам'яниці, де була дуже крута професура, де були, знову ж таки, дуже красиві дівчата. І перші пару тижнів їх водили там викладачі по Львову, показували різні стилі, показували, чим відрізняється там неоготика від сецесії. І це був один з таких днів, коли сонце яскраво світило, це було дуже тепло. Викладач водив всіх по вулиці Коновальця, де показував різні модернові будинки. І Марко йшов по самому позаду. Там був його один товариш і було багато дівчат. І Марко йшов і просто реально розпускав отой хвіст павича перед дівчатами, якісь там видавав жарти. Я вважаю, що геніальні, а дівчата, напевно, вважали, що не дуже, бо в 19 років які там можуть бути геніальні жарти. Але він жив любов'ю до життя, до того моменту життя свого. Але всі йшли, розповідали про сецесію, розповідали про модерн, розповідали про неоготику. В якийсь певний момент викладач зупинився і каже: так, Савицький, а тепер розкажи, що це за стиль? І Савицький зупинився, реально розгубився, але не міг втратити своє лице перед дівчатами, друзями. Але в голові в нього вже все перемішалося. Отой легкий флірт весь, оце легке заігрування з дівчатами, оце розпускання хвоста павича. І якісь слова викладача в голові лишалися, і, не втрачаючи своєї самовпевненості, він встав і так сказав, дивлячись на будинок: це секс-сесія. Ржали всі, реготали від викладача, реготали друзі мої, одногрупники, реготали ці всі дівчата. Мало того, оце слово «сексесія», воно причепилося до Марка на весь час його навчання. Навіть після там 20 років завершення інституту, коли він прийшов в інститут, викладачі згадали йому ту сексесію. І здавалося б, цей момент, коли ти повністю збентежений, коли ти, здавалося б, мав бути присоромлений, він був ніяким в житті Марка, тому що в той момент в нього було багато любові. Більше того, одна з тих дівчат, які найбільше ржали з його жартів дурних, та, яка найбільше реготала з сексесії, ця дівчина стала його дружиною, сидить тут в залі.
І стала моєю сексесією. І ця історія про те, що дуже часто ми шукаємо любов в якихось серйозних моментах, ми вибудовуємо якісь серйозні конструкти, забуваючи, що любов, вона живе в момент, коли ми впускаємо себе в життя, коли у нас немає страхів перед тим, щоб бути інколи смішним. І я теж завжди студентам на лекціях говорю, що інколи, можливо, важливо для того, щоб ти сформувався як архітектор, треба, чи дизайнер, треба знайти свою сексесію. Історія номер 3. Історія номер 3 називається «Два крісла». Вона є найсвіжіша, бо це події сталися буквально 7 років тому, 7 чи 8 років тому. Один львівський вже достатньо відомий дизайнер, архітектор, давайте назвемо його умовно Марко, за нашою традицією. Сидів в одному з своїх закладів, який він спроєктував, це був дизайн інтер'єру ресторації львівської. І в Марка є така звичка, що він от сідає після відкриття закладу і десь місяць-півтори щодня туди ходить для того, щоб зрозуміти атмосферу, чи всі рішення були правильні, чи треба щось коректувати. Ну і, чесно кажучи, просто насолоджується тим, як люди взаємодіють з простором, який він створив. І він сидів на своєму улюбленому місці і, в принципі, з першого дня відкриття туди почала заходити його одна дуже хороша знайома. Це не дуже близька знайома, не там подруга, але хороша знайома, та як у Львові майже всі ми знайомі. Знайома, з якою він часом перекидувався якимись посмішками, якимись там фразами. І сідала вона на одне місце, яке йому, як дизайнеру, здавалося дуже круте. Це було одне крісло з одним кавовим столиком. Він його спроектував, розуміючи, що це якась кульмінація композиційна простору. Це такий виклик егоїзму певного, це такий постамент, де людина себе може проявляти. От він завжди сидів, дивився на своєму місці улюбленому і дивився на цей один стілець, на це крісло і любувався його такою егоцентричністю композиційною в дизайні. Воно реально виглядало дуже класно, от на своєму місці. І ця його подруга, тут же назвемо її дійсно її інакше, назвемо її Софія, вона приходила туди і сідала завжди майже щодня в це місце. Зранку пила свою каву чи брала сніданок. Софія завжди була дуже веселою, але вона пройшла через розлучення, складне розлучення. І в мене було відчуття, що вона от з тим місцем блокує себе від певного світу. Оцей перебування на тому одному кріслі, за одним кавовим столиком, навіть які освітлюються прекрасними променями світла з вітрини, все одно вважалося якимось дуже закритим. І в один момент, це один з днів був, я сидів разом з власником і кажу: Тарас, а давай поставимо ще одне крісло. Він здивувався, каже: Марко, ну ти ж мені там рік часу ми робили проект, ти мені розповідав, що має бути ота центричність композиційна, що це в цьому вся естетика простору, що ми композиційно показуємо акцент на тому місці. Але погодився. Каже, ну давай поставимо. І буквально там через тиждень-два було куплене крісло, поставлено. І ще через якийсь час, перебуваючи знову ж таки в цьому закладі, я помітив, коли прийшла Софія, сіла за своє улюблене місце, до мене підійшов партнер на переговори. Це товариш, теж товариш, який займається омеблюванням, і ми з ним мали переговорити про якийсь там наступний наш проект. І от ми з ним переговорили в той момент, там я щось з Софією перегукувався, там, чи їй щось, якийсь комплімент говорив, чи просто ми там один одному посміхнулися. І це все було вже таки починався меджик серед нас трьох. І коли ми закінчили розмову з товаришем, він піднявся, прийшов до виходу і затримався на секунду біля Софії. Теж з нею щось там переговорився, якісь там пару слів перекинувся і присів біля неї. Замовив каву, і я за цим спостерігав з відчуттям, що щось починає відбуватися. Це було настільки відчутно, ота магія творення любові. І я вже не дочекався. Тобто це мало бути на 5 хвилин у них, напевно, там, бо він прийшов, бо він спішив кудись дуже. А я вже за годину-півтори вже пішов з цього закладу, вони ще сиділи, і я їх там залишив. Через 7-8 років, от я стою зараз перед вами, і ви, може, запитаєте, а чим закінчилася ця історія? А ця історія закінчилась тим, що вони одружилися. У них є спільна дитина. Зараз Софія займається спільною справою, тому що мій товариш зараз в лавах ЗСУ захищає нашу країну. І я, коли кожен раз, коли я цю історію теж розповідаю іншим людям або пропускаю ще раз через себе, я роблю один дуже великий висновок. Любов насправді живе в кожному з нас. Вона інколи ховається там через якусь за байдужістю, вона часом ховається за страхами, а часом ховається і за самотністю, часом і вдаваною самотністю. І щоб її оживити, щоб її пробудити, інколи потрібно зробити крок. І інколи цим кроком для будь-кого може бути просто поставити крісло біля самотнього крісла. І з того часу я як проєктант, як дизайнер ніколи не проєктую одне крісло. Я завжди проєктую два, тому що я не хочу проєктувати самотність, я хочу проєктувати любов. Дякую.
Гучніше, гучніше, гучніше оплески. Марко Савицький! Браво! Подаруночки для пана Марка від наших друзів та партнерів Агрос, Чокобум, Кавен, Квітка та Фіореллі. Гучніше, гучніше, гучніше оплески.